Вітаю, друзі! Хочу показати вам першу монету України, яка була відчеканена з використанням тамподруку. Оцього кольорового зображення на монеті. Це було в 2013 році. Перша українська монета. Присвячена одному з найкрупніших птахів України, зникаючому виду ряда журавлеподібних, включеному до Червоної книги України та Європейського червоного списку тварин і рослин, що перебувають під загрозою зникнення у світовому масштабі. Пташка зветься Дрохва. Монета була випущена 26 квітня 2013 року. Номінал має 2 гривні. Матеріал монети нейзильбер, маса 12,8 грама, діаметр 31 мм. Тираж монети 30 тисяч штук. Так, розглянемо аверс монети. Так, як ми поставили? Так, якось, мабуть, да? Ось так. Значить, на аверсі монети в обрамленні вінка, утвореного із зображень окремих видів флори і фауни, розміщено малий державний герб України та напис Національний банк України. 2 гривні, рік карбування 2013. Та під роком карбування логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Гурт рубчатий. Так, реверс монети. На реверсі монет із серії "Флора і фауна", як правило, три елемента. Кольорове зображення, назва українською та латиною. Значить, на реверсі монети розміщено кольорові зображення дрохви та трави з використанням тамподруку. Напис "Дрохва" угорі та знизу OTIS TARDA латиною. Ось така монетка. Серія "Флора і фауна", номінал 2 гривні. 2013 рік. Кольорова така. Так. Розпочинаємо з реверса. Монети без капсули. Ось така OTIS TARDA. Монетка.
Гарнюнька. Так. Тепер аверс. На аверсі там нічого такого цікавого немає. Но за традицією ми розглядаємо монету без капсули. Ось так аверс монети виглядає. От така ось, друзі, монета. Як завжди, бажаю всім мати таку в колекції собі. Любуватися, перегортати час від часу, роздивлятися, чи не з'явились якісь п'ятна, не дай Боже. Бо п'ятна на монеті для нумізмата — це як ножем в серце. Згодні? Якщо згодні, пишіть так. Все, друзі, до нових зустрічей.